Світлячки, я вас вітаю! Отож, хто дивився моє попереднє відео про тропічний парфумерний рай, я вам обіцяла, що покажу вам декоративну косметику, яку я використовувала для зйомок цього відео. Ви мені вже не раз робите запити на косметос, отож я вас чую, світлячки, і косметику декоративну, яку я використовувала для цього відео, палетка тіней Glambee Love to Celebrate, отака палеточка, це не реклама. Отака палеточка, матові, шимірні, як ви розумієте, тіні були ось ці рожеві. І серединку оцим біленьким матовим теж відтінком я полірнула. Під брови хайлайтер, і взагалі хайлайтер сьогодні на мені. Це старічок, це дуже провірений засіб. Отака палетка Eveline Cosmetics. Палетка хайлайтерів, дуже класна. Взагалі Eveline класний бренд, буду вам за нього топити, хоча не в колабах і не рекламую його. Тональний засіб Botanic Expert Tea Tree, Eveline, матуючий тональний крем, антибактеріальний. 03 відтінок Light Beige. Тоналки в Eveline теж буду за них топити, тому що пробувала їх і не одну, і вони мені подобаються. Туш уже повторила теж Eveline Big Volume. Отака туш. До щіточки треба звикнути, але можна звикнути. Дає об'єм. У мене дуже маленькі рісниці, вії, да, природні. І якби ця туш справляється. Звісно, я перед цим їх підкручую, вії попереднього, той штучкою, яка я не знаю, як вона називається. І обов'язково база під туш, теж евеліновська лінійка Вар'єте. В них такі туші є для вій. Туші не пробувала, але по вашим відгукам і туші в цій лінійці класні. Вар'єте, біла база під туш. Завжди використовую теж. Помада Ламель помада, лінійка Wine Lips. Отака помада, 04 відтінок Каберне. Не знаю, зараз вона є в продажах чи немає, бо в них все швидко знімається. Дуже класно пахне какао з кавою, щось отакий гурманський аспект, приємний колір на літо. Це не матова, це обична помада, 04 відтінок Каберне. Олівець для очей, вже не вперше теж беру, Oriflame, двосторонні оці олівці. Чорною стороною, звісно, я частіше користуюсь, ніж білою. Але класні олівці вже не вперше зі мною. Oriflame, це вже закінчується, дружок. І ніяк не закінчується в мене лайнер для брів від Glambee. Перший відтінок, майже кожен день користуюсь цим лайнером, він нескончаємий. Glambee, оці лайнери для брів. І, до речі, гель для брів, да, теж евеліновський, в них він один, не взяла вам сюди показати. Румяна, нюдові румяна з палетки, контурингової палетки, квартета теж в ламель. Не взяла вам сюди показати, вона вже закінчується, мабуть, вона вже знятість в ламель, бо її не бачу вже в продажах давно. Хайлайтер, там пудра, контуринг коричневий безрежений і нюдові румяна. І саме румяна з цієї палетки. Дякую вам за увагу, світлячки. Маю надію, що у вас все добре, ви в безпеці. Бережіть себе, ваші фаворити косметоса опишіть. І взагалі дякую вам за резонанс. Україна перемагає.